У Верховній Раді заговорили про особливий статус деяких населених пунктів. Хочуть ввести статус "вщент зруйновані та непридатні до життя". Невідомо, що цей статус буде передбачати, можливо, особливі виплати або особливі пільги громадянам. Але те, що це давно потрібно зробити, тому що є такі міста, які вже давно ні до чого не придатні, а люди там приписані, а у людей там, ну, я не знаю, ось я виписувався з одного ТЦК і ставав на чергу на облік в іншому ТЦК в Києві. І ви знаєте, от я собі слабо уявляю, якби я стояв на обліку, ну, наприклад, в ТЦК в Бахмуті. От як в такому випадку, що робити? Ну, я розумію, що він десь виїхав, але ж він десь знаходиться в зоні, а людина може знаходитись у Львові. Ну, тобто, ну, як тимчасово переміщена особа. Тобто дуже багато питань. Насправді це взагалі сумно, що в 21 столітті в країні в центрі Європи з'являться міста з таким статусом: вщент зруйновані та непридатні до життя. Колись в Європі точилась страшна війна. Тривала, тривала, вона там більше 100 років тривала. І в деяких регіонах в Європі взагалі міста опустіли повністю. І вони не були заселені там 200 років, 150 років. Не було ким заселити, просто не було населення. Мені б не хотілося, щоб в Україні повторився цей сценарій. Тому що все ж таки ми живемо в світі, в якому війна – це найгірший і найостанніший спосіб встановлення стосунків. І мені здається, ті, хто не вберегли Україну від цієї війни, не менш винні, ніж ті, хто безпосередньо напав на країну і безпосередньо воює. Ну, у вас може бути своя точка зору. Я розумію, що завжди хочеться, щоб винний був хтось один. А насправді не буває невинних. Всі винні, всі разом, просто різною мірою. Telegram і YouTube в шапці профілю, підписуйтесь.